Майже шість мільйонів гривень вкрала у нас із вами, тобто в бюджеті Кривого Рогу, організована злочинна група на схематозах із перевезенням тіл загиблих військових, ремонті привокзальної площі та утриманні криворізьких кладовищ. Потерпілі тут ми з вами, тобто територіальна громада Кривого Рогу, яку представляють депутати, тобто міська рада. А от міську раду представляють юристи виконкому міськради. І вони, увага, не вважають нас із вами потерпілими. дванадцятого листопада відбулося чергове судове засідання у цій кримінальній справі. Дуже умовно його можна поділити на дві частини. Спочатку допитували представницю потерпілої сторони, фахівчиню юридичного управління виконкому міськради. Вона довго не могла визначитися, чи ознайомлена з матеріалами цього провадження, чи ні. Ось фрагменти цієї частини, а потім розкажемо про клопотання, там теж весело.
Скажіть, будь ласка, ви як представник потерпілого на сьогодні готові давати пояснення?
А, так, готова.
Перед вашим допитом суд зобов'язаний з'ясувати, в яких відносинах ви перебуваєте з обвинуваченими, зокрема, обвинуваченим.
Незнайома. У відносинах будь-якого характеру не перебуваю.
Суд вас попереджає про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показань, а також за відмову від дачі показань.
Криворізька міська рада залучена у даній справі в якості потерпілого з грубим порушенням норм кримінально-процесуального законодавства за відсутності передбачених законом підстав та документів. Хочу зазначити, що Криворізькою міською радою ані заява про вчинення щодо неї кримінального правопорушення, ані заява про залучення її до провадження в якості потерпілого, ані письмова згода про визнання Криворізької міської ради потерпілою стороною не подавалися. А отже, залучення Криворізької міської ради у даній справі в якості потерпілої сторони є безпідставним. Також хочу зазначити щодо недоведеності спричинення саме майнової шкоди Криворізькій міській територіальній громаді. Хочу зазначити, що а, наразі триває розгляд а, даної кримінальної справи, а, відсутній вирок суду у відповідній кримінальній справі, яким саме доведено факт спричинення певних збитків міському бюджету а, територіальній громаді, а тому а, вважаємо про передчасність тверджень про спричинення шкоди територіальній громади міста.
У обвинувачених та захисту є запитання до представника потерпілого?
Шановний суд, було запитання щодо завданої шкоди, однак представник відповів на це запитання щодо не вважає, що будь-яка шкода спричинена. Питань немає.
В порядку статті двісті дев'яносто ка пе ка вам матеріали кримінального провадження відкривались чи не відкривались?
Не можу відповісти на даний момент.
Скажіть, будь ласка, ви ознайомлені з матеріалами досудового провадження по даному кримінальному провадженню або взагалі з будь-якими матеріалами по даній справі?
З матеріалами ознайомлена, так.
Тобто з мас- з матеріалами досудового розслідування ви ознайомлені?
Частково.
Тобто з п'ятдесятьма томами ви не ознайомилися?
Ні, не ознайомлені, звісно, ні, не ознайомлені.
Я зрозумів. Немає питань.
Тобто задавати будь-які запитання з приводу обставин, які інкримінуються обвинуваченим, наразі ми вам не можемо, тому що ви не знаєте взагалі, що там.
Так, не знаємо.
Допит юристки закінчився фактично нічим. Зате результативним був розгляд клопотань. Різні сторони процесу просили зняти арешт і повернути їм їхнє майно – телефони, машини, ноутбуки, гроші і таке інше. Суддя це зробила, а ми лише тихо заздримо стільком власником п'ятнадцяти айфонів.
Суд постановив повернути Караму Івану Олександровичу тимчасовий мобільний телефон, повернути Ковалю Юрію Олександровичу мобільний телефон iPhone п'ятнадцять Pro Max, повернути Коваль Тетяні Олексіївні мобільний телефон iPhone шістнадцять Pro, ідентифікаційні ознаки, пакети сім-карт, три штуки, коробки з мобільних телефонів iPhone, мобільний телефон Microsoft, мобільний телефон Samsung, блокнот, ноутбук Acer, ноутбук Dell. Скасувати арешт на вилучення майно, а саме п'ятдесят п'ять тисяч двісті гривень, три тисячі вісімсот доларів США, двісті євро. Повернути Коваль Тетяни Олексіївни анкетні дані, вказані у абзаці третьому резолютивної частини цієї ухвали майно. Скасувати арешт майна на транспортний засіб «Шкода». Повернути Коваль Тетяни Олексіївни анкетні дані, вказане у абзаці третьому резолютивної частини цієї ухвали майно. Повернути два блокноти з чорновими записами, ноутбук марки Lenovo, ідентифікаційні ознаки, системний блок з написом ідентифікаційної ознаки, мобільний телефон марки Xiaomi. Зобов'язати забезпечити схоронність речового доказу, а саме мобільного телефону марки Xiaomi, модель Realme білого кольору, номер телефону до завершення розгляду справи по суті.
Після засідання прокурор дав коментар для незалежних криворізьких медіа. Журналістки, зокрема, цікавилися, чому обвинувачені не відсторонені від виконання своїх обов'язків. А нагадаю, декілька із них є посадовими особами виконкому Криворізької міськради. Прокурор відповів на це запитання.
Скажіть, будь ласка, щодо запобіжного заходу, як відомо, ухвалою суду керівнику цього злочинного угрупування заборонено спілкуватися з іншими обвинуваченими і свідками по справі. Однак вони не просто спілкуються, вони ж продовжують і спілкуватись, і разом працювати. І я можу обґрунтовано припустити, що займатися практично тим самим. Як це може
Дивіться, наразі запобіжні заходи діють відносно всіх вказаних осіб. Контролюючі органи у вигляді поліції контролюють вказану діяльність. Вони працюють на вказаних посадах, на яких вони наразі є.
Проте їм заборонено спілкуватися один з одним.
керівнику злочинного угрупування так точно заборонено? Ну, ну чи не виглядає цей запобіжний захід, ну, якби абсурдним, фіктивним і
Трошки фіктивним.
Чи не будете ви і чи можливо в подаль, при подальшому розгляді змінити запобіжний захід?
Від працівників поліції не надходила відомості інформації щодо порушення наразі обов'язків, тому у мене немає підстав наразі щодо зміни вищевказаних запобіжних заходів особам. Після спливу терміну вищевказаних зап-, ну, перед тим, як будуть підходити терміни спливу вищевказаних запобіжних заходів, я буду звертатися з клопотанням про їх продовження.
Прокуратура була за більш жорсткі все-таки запобіжні заходи, але суд не підтримав, правильно?
Дивіться, дивіться, да-да-да, звичайно.
І як, можна я доформулюю? І як начебто ви мотивували тим, щоб не здійснював там керівник цього угрупування залякування, тиску, а якщо навпаки не залякування, а задобрення.
Ми у ході досудового розслідування зверталися з клопотаннями про тримання осіб під варту. Е, дані клопотання були задоволені. Е, однак у подальшому було апеляційне оскарження вищевказаних клопотань за результатами апеляційного розгляду Дніпровського апеляційного суду вищевказаним особам було забезпечено альтернативу щодо внесення застави. Вони внесли заставу. Інших підстав щодо порушення там вищевказаних запобіжних заходів у мене, як у прокурора, немає, тому у мене немає підстав зі зверненням до суду щодо зміни запобіжних заходів відносно вищевказаних осіб.
Скажіть, будь ласка, а прокуратура клопотала про відсторонення тимчасове від займаної посади перед е, Криворізькою міською радою?
Ні, не клопотали про відсторонення.
Отже, юристка виконкому не вважає нас із вами потерпілими, нібито через те, що крадіжку майже шести мільйонів гривень не доведено. Частину вилученого під час обшуків майна повернули, зокрема, і найновіші айфони. І поліція не фіксує спілкування між обвинуваченими, яким це спілкування прямо заборонено. Так і живемо. Наступне судове засідання відбудеться дев'ятнадцятого листопада, і ми будемо відстежувати цю справу і вас закликаємо. Поділіться цим відео, напишіть коментар. Ми сподіваємося, що розголос допоможе довести цю кричущу справу до справедливого вироку.